Добрий ранок. Продовжую свою аскезу на 7 днів. Це 7 днів по 108 кроків на цвяхах. Трішки буду сьогодні з голосом, щоб вам трішки розказувати маленькі нюансики. Не бійтесь цвяхів. Тобто, якщо ви їх боїтесь і намагаєтесь їх штурмувати, що от зараз от я стану і от зараз буде інакше, то це трішечки неправильно, бо біль – це частина аскетичної цієї практики. І ми в неї йдемо свідомо. І мене вчора питали, типу там на третій, на четвертий день звикаєш ходити? І я сказав, що звикнути до цієї практики, ну це неможливо. Це просто її треба прийняти. Прийняття. Тому ось така історія вам. Що роблю я? Я перед початком практики цей сімидневну таку аскезу я присвятив вдячності, вдячності за те, що маю, вдячності за те, що мене оточують класні люди, люди, які мені допомагали, і загалом. Тобто вдячності Всесвіту, Богу. І я так і роблю постійно. Перед кожною практикою я яку роблю намір, на що я направлю плоди цієї практики. І продовжую сьогодні четвертий день, у мене цвяхоходіння. І продовжую його як з вдячністю. Я сказав, що я ножку ставлю, я можу заходити іздалеку, це мені нормально, а якщо вам трішки складно, то можете ставити ножку між цвяшками. Так легше переносити вагу. Тобто вагу, ви зрозуміли, не крок робити, а в бок я поставив. Як тільки зафіксували, більше не ходимо. Тихесенько перенесли і не приставляємо, щоб зняти напругу. Я розумію, бо мозок хоче захищати цю ногу, а спокійнесенько, контрольовано переносити вагу. Ось так. Поставили. Вдих, видих. І починаєте ходіння. Для того, щоб не рахувати, можете взяти мало, яку я перебираю. Тобто кожен крок я перебираю одну намистиночку. Це допомагає вам не рахувати, якщо щоб вам не було там раз, два, три, чотири, п'ять, щоб ви не рахували. Тобто я просто використовую мало. Бачите, тут 108 намистинок, то у мене оніксове. У мене скоро будуть дерев'яні, теж будуть мали, тому звертайтесь, вам буде для практики. Цю практику треба робити дуже неквапливо, бо якщо ви хочете швиденько закінчити, я вас розумію, це мозок, він так влаштований, і йому хочеться поскоріше піти з незручної практики, з того, що ситуації, не знаю, не вирішення проблем, він не хоче нічого вирішити. Тому така вам маленька порада, це практика про тишу і спокій, контроль. Ви контролюєте цей процес. Так, у мене починаються вже ноги печуть. Ну, я кажу, я не торгуюсь мозком. Я обираю і роблю.
Бажано трішки контрольовано дивитись, куди ви стаєте, бо якщо ви не будете дивитись, є вірогідність, що ви можете піти в сторону і стати на край цвяхів, а це вже трішки небезпечно. Тобто край, я маю на увазі, можна поранитися в краюшку. І мало, бачите, я закінчую. Це означає, що я скоро зроблю 108 кроків. 108 – це сакральне число, яке вважається, що якщо ти щось робиш 108 разів, то ти стаєш майстром. Ну, звісно, це умовно, але все одно приємно. Закінчили. Не треба стрибати, не треба бігти. Якщо обрали цю практику, то приймайте її повністю. Хоча я зараз стою, я мокрий. Самі знаєте, зараз спека і продовжити стояти — це і є рівень вашого буде спокою, вашого контролю над мозком, бо він хоче спригнути. Заспокоїлись. Заспокоїлись. По закінченню практики подякували і спокійно сходимо. Переносимо вагу на яку ножку вам зручно. Тихесенько відриваємо одну і ставимо. Походили на місці і заспокоїлися. Дякую вам, друзі. Гарного дня, гарного настрою.